Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про дитяче читання. І, зокрема, тема нашого брифінгу – Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Наближаємо перемогу з книгою. І наші спікерки сьогоднішні – це Любов Романюк, начальниця управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
А також Наталія Назарук, директорка комунального закладу Рівненська обласна бібліотека для дітей Рівненської обласної ради. Доброго дня.
Вітаю.
Отож, розпочнемо з такого загального запитання. Що таке тиждень дитячого читання?
Ми сьогодні зранку якраз обговорювали цю тему, скільки років вже розпочинається тиждень дитячого читання. Прийшла до висновку, що з 1944 року в різних абсолютно формах відбувалося це читання. Відбувалися нові проекти, писалися нові книжки, відбувалося багато різних заходів, аби звернути увагу на потрібність книжки, на форму, в якій книжка пропонується для дитини і для залучення дітей взяти участь у цьому величезному масштабному проєкті, який називається «Всеукраїнський тиждень читання».
Зрозуміло. Цього року як його будуть проводити в Рівненській області?
Цього року організаторами, як і щороку, зрештою, в Рівненській області, організаторами цього заходу є Рівненська обласна бібліотека для дітей. І Наталії Адамівні передаю слово, аби вона розповіла про ті проєкти і заходи, які будуть відбуватися протягом тижня.
Так, дякую. Я доповню Любов Володимирівну, що захід цей в області координується Рівненською обласною бібліотекою для дітей, а усі події, що відбуватимуться в бібліотеці, проходитимуть за підтримки Управління культури і туризму Рівненської облдержадміністрації. Тож 20 березня під оптимістичним гаслом «Наближаємо перемогу з книгою» на Рівненщині стартує Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Це наймасштабніша книжкова подія року, добре та мудре свято дитячої книжки, яке наші юні читачі називають книжковими іменинами. В епоху цифрових технологій свято набуло особливого значення, адже сьогодні наші діти змалечку оточені різноманітними гаджетами та девайсами, тому дорослим важливо допомогти дітям зрозуміти, що читання може бути не менш цікавим проведенням дозвілля, ніж комп'ютерні ігри та аніме.
Зазвичай тиждень дитячого читання, свято його урочистого відкриття, проходить на базі Рівненської обласної дитячої бібліотеки, оскільки це головна дитяча книгозбірня нашого краю. Та у цьому році ми вирішили трішечки змінити наш формат. І ця почесна місія випаде гощанським книголюбам. Тож свято урочистого відкриття відбудеться на базі Гощанської центральної бібліотеки для дітей.
Пані Наталя, а як так склалося, що така почесна місія випала саме гощанським книголюбам?
Ну, тому що Гоща – це одна з кращих, найактивніших бібліотек нашого краю, Гощанська дитяча бібліотека, а Гоща – це мальовнича місцина, яка славиться своїми культурними традиціями, туристичними родзинками, гастрономічними смаколиками і, як виявилося, ще й активними читачами.
Зрозуміло, якщо говорити про популяризацію читання серед дітей, які нові проекти та ініціативи впроваджуються в області?
Сьогодні в нашій бібліотеці ми впроваджуємо цікаві та корисні проєкти, які сприяють системній підтримці дитячого читання. Одним з крайнім проєктом є проєкт соціокультурний і, можна навіть сказати, іміджевий. Це спільна ініціатива Рівненської обласної бібліотеки для дітей та всеукраїнської ініціативи «Додай читання». Називається проєкт «Читаполіс із галактики Нашекнижжя». В межах проєкту було створено брендову легенду про бібліотеку, було створено також казковий бібліопростір. І наші читачі відтепер називаються залежно від віку книжкабриками та читаврами. І, що важливо, в межах проєкту видано за підтримки Рівненської облдержадміністрації та Рівненської обласної ради в межах обласної програми підтримки місцевого книговидання серію інклюзивних книг. Її авторкою є Євгенія Пірог. Ось ці книги. Це терапевтичні та інклюзивні історії, головними персонажами яких є пес Читакса та киця Мурчителла. Відтепер вони є брендовими впізнаваними персонажами для наших юних відвідувачів бібліотеки.
Я хотів би уточнити, от ви там назвали дві таких категорії читаврики, а перше я навіть
Книжкабрики – це молодші читачі, а читаври – це більш старші, тому що відтепер ми...
книжкабрики. Ага, от хотів би якраз, щоб ви пояснили, в чому... Це за віком мається на увазі?
Це за віком, залежно від віку. Дітки приходять до бібліотеки і на їхні читацькі формуляри ми наклеюємо наліпки, квіткові наліпки.
Тобто наймолодшенькі читачі це...
Ага, бо я спочатку подумав, що це, можливо, за кількістю прочитаних книжок. Тобто, хто багато читає, то там читаври.
Ні, це залежно від віку. Дітям зараз дуже подобаються наліпки, і коли вони отримають, наприклад, 6 рочків одну наліпку, 7 рочків іншу наліпку, це їх стимулює ходити до бібліотеки, відвідувати бібліотеку, читати. Тобто це такий собі читацький інтерактив.
З вашого дозволу, хочу вийти трішки за межі дитячого читання і поговорити про те, взагалі, книга для людини, в житті людини, яку роль вона відіграє, чому це важливо?
Ну, в першу чергу ми говоримо про ментальне здоров'я людей, про їх нормальний психологічний стан. І саме тому пані Наталя і говорить, що змінилися форми подачі цієї інформації. Тобто книгозбірні – це вже давно не просто місця, скажімо, полиці з книжками. Це зовсім інші форми отримання інформації. Саме тому бібліотеки в наш час набрали такої популярності, і ми навіть не можемо сказати, серед якої категорії людей вони мають більшу популярність. Кожна абсолютно книгозбірня. Від тої, що адаптована до молодшого населення, до старшого, вона має свого читача, вона має свого поціновувача. І навіть якщо ми говоримо про цей проект, і ми робили експеримент минулого року, пам'ятаєте, пані Наталя, на першому книжковому форумі, який відбувався в обласній бібліотеці, де ми, власне, презентували Читаполіс, і ми презентували взагалі різні проекти, які можуть відбуватися на базі бібліотек. І були представлені три головні наші книгозбірні. І читачі дали свої ідеї, як можна вдосконалюватись, як можна по-іншому подавати інформацію, як можна говорити з читачами за допомогою тих самих книжок і навіть в електронному варіанті. Тому не можна сказати, що зараз в період такої надзвичайно великої цифровізації ми втратили для себе книгозбірні. Ні, вони ті самі центри інформації, просто в дещо іншому варіанті, дещо іншій формі.
Зрозуміло, ви як представниця управління культури, ви як керівник дитячої бібліотеки, зрозуміло вашу участь в цьому процесі. А от спілка письменників якось долучена до тижня читання і взагалі до цих всіх ініціатив, які стосуються дитячого читання?
Спілка письменників долучена до усього, абсолютно до усіх заходів, які стосуються книжок, які стосуються читання, які стосуються Власне, пісні, бо є різні форми, і письменники по-різному презентують свою творчість. Власне, це основний з етапів, на чому ґрунтується тиждень читання. І взагалі, на чому ґрунтується діалог з меншими поціновувачами книжок, тобто іде діалог письменника зі своєю аудиторією. Ми принесли сюди книжки, але ми не хочемо виокремлювати окремо якісь авторів, аби
Неупередженість.
неупереджене ставлення. Ми вважаємо, що наші рівненські автори, вони унікальні. Вони унікальні, і саме тому в цьому проєкті голови обласної державної адміністрації, коли дітки народжені 23-24 серпня разом з вишиванкою, ці дітки отримають свою першу книжечку, і це обов'язково книжечка місцевого автора. І обов'язково, коли ми десь їдемо в іншу область або за кордон, ми завжди беремо з собою книжку місцевого автора. Таким чином ми доносимо те, що ми пишаємось спілкою письменників, ми пишаємось нашими місцевими авторами, ми взагалі пишаємося людьми, які є творчим надбанням нашого регіону. Але от як саме, Наталія Адамівна, розкажіть про ці їхні зустрічі.
Я хочу доповнити пані Любов і сказати, що ми завжди доносимо меседж про те, що тиждень дитячого читання – це свято не лише юних читачів, це свято й тих, хто здійснює промоцію книжки, а також тих, хто її творить, тобто письменників, видавців, книгорозповсюджувачів, ілюстраторів дитячої книжки. Тому співпраця, партнерство з Рівненським осередком спілки письменників, звичайно ж, вона є досить тісною. В межах цьогорічного тижня дитячого читання у нас заплановані творчі зустрічі, творчі знайомства наших відвідувачів з рівненською поетесою та бардесою Лідією Гульонко, з Мирославою Кирильчук, з Юрієм Березою. Пощастить дітям відвідати презентацію книжкової новинки Олени Медведєвої, познайомитися з новою збіркою «Захисники майбутнього». Її ще, напевно, мало хто чув, мало хто про неї знає. Вона авторства Максима Парфіненка, який зараз захищає нашу Україну, Іванни Голуб та Марійки Солтис-Смирнової. Ну і, звісно ж, ми познайомимо наших читачів в межах феєричної казково-космічної вечірки для дітей з новою книжечкою, збіркою казок «Парад семи планет». Ця збірка унікальна тим, що вона є з інклюзивною складовою, тобто призначена для діток з особливими освітніми потребами, насамперед для тих, в кого порушені навички читання.
І на сам кінець, напевно, знов-таки до вас, пані Наталя, це запитання. Наскільки взагалі зараз серед дітей бібліотеки популярні, популярна ваша бібліотека, взагалі інші дитячі бібліотеки, ви ж, ну, напевно, з колегами спілкуєтесь, наскільки це популярно, чи, можливо, популярність падає все ж таки?
Я хочу сказати, що під час війни ми почали помічати, що популярність бібліотеки зростає, тому що, як говорила вже Любов Володимирівна, окрім традиційного книгосховища, бібліотека стала виконувати багато інших нових функцій. Вона сприяє саморозвитку, самовдосконаленню, тобто ми виконуємо і освітню функцію. Юні відвідувачі нашої книгозбірні можуть долучитися до цікавих проєктів бібліотеки. Популярністю користуються наші творчі майстерки, клуб логічних розваг. Діти можуть просто познайомитися, поспілкуватися, розвантажитися. Психоемоційному розвантаженню сприяє також наш проєкт «Арт-обійми», який ми започаткували з початку повномасштабного вторгнення і в межах якого проводяться і індивідуальні заняття з дітками та батьками, проводять їх психологи, і заняття тренінгові, тобто в невеличких групах.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Наталя, дякую вам, пані Любов, що завітали на наш онлайн-брифінг. Це, нагадаю, був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Тема нашого брифінгу була «Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Наближаємо перемогу з книгою». І наші спікерки – це Любов Романюк, начальниця управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації, а також Наталія Назарук, директорка комунального закладу Рівненська обласна бібліотека для дітей Рівненської обласної ради. Ще раз дякую, що завітали, дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.